Профспілки просять прискорити підняття прожиткового мінімуму. І зробити це пропонують не з першого грудня цього року, як планують урядовці, а вже у квітні. З таким проханням Федерація профспілок області звернулась до профільного комітету у Верховній Раді. Профспілки переконані, через здорожчання комуналки та зростання цін на споживчі товари мінімальні соціальні стандарти треба хоч якось збільшувати. Про це написала одна із черкаських газет. Більше цікавого зі сторінок новодруків у нашому огляді.
Кількість працівників прокуратури скоротять на чверть, йдеться у вечірці. Бо у кінці квітня набуває чинності новий закон про прокуратуру. За ним в одне відомство будуть об'єднувати відразу п'ять районів. В області запровадять значок відмінника захисту вітчизни а-ля російській відзнаці ГТО «Готов к труду и обороне», повідомляє Прочерк. Ініціатива нагороджувати бійців за відвагу та героїзм – ідея обласного очільника Юрія Ткаченка. Перші значки захисникам вітчизни мають вручити вже у лютому. В Україні можуть вилучити з обігу одну та дві копійки, написали у Черкаському краї. Нацбанк нині вивчає таку можливість. Однак остаточного рішення ще немає. Експерти зазначають, що вилучення з обігу дрібних монет автоматично призведе до заокруглення цін і, звичайно, не у бік зменшення. Черкасець написав для Вікіпедії більше одинадцяти тисяч статей, а це майже два відсотки від кількості всіх матеріалів україномовного порталу, повідомляє сайт «Про все». Дописувач української Вікіпедії Володимир Крижанівський. Чоловік працює методистом у міському департаменті освіти, адмініструє Вікіпедію у вільний від роботи час уже три роки. Його статті на тему географії, архітектури та історії.